Так, друзі, ну, налаштована косарочка моя. Трошки зніму коротенький такий відосик, що як. Все працює, все нормально. Ось, як бачите, лижі, все нормально. З ремнями все в порядку. О. Так, що хотів сказати. Ну, там останнє відео по косарці в мене було по переробці. Перед тим я там показував, як я її випробовував. Тобто перше моє косіння нею. Ну, загалом вже я разів чотири, мабуть, нею покосив, це, мабуть, п'ятий. Загалом у мене загальної площі, що я кошу, близько десяти соток, ну, скажімо так. І не багато, і не мало. Все це половина з цієї ділянки на косогорі. Ну і щоб зменшити оцей зазорчик тут, так як все-таки вона високовато трошки косить, ну, то я косив все время на цих колесах, на жигульовських. О. Сьогодні е, хочу знову попробувати. Тобто я ото раз як випробував на оцих колесах, покосив, і потім я косив на оцих колесах. В принципі, все мене влаштовувало. І може бути і сьогодні так, що я просто там пару укосів пройду і заїду на гору, може й поміняю колеса, а може й ні. Чому? Тому що жигульовські колеса, вони широкуваті. Вони в мене сто сімдесят п'ять на сімдесят. Якби вони ужчі були, було б все хорошо. Ступиці відрізати не хочеться. О, і виходить, що косарка сама, вона трошки здвинута вправо відносно напрямку руху мотоблока. О.
І оце колесо ліве, воно йде чуть-чуть даже за ножами. Оцим. Чуть-чуть за ножами лівого, лівої тарілки. О. І буває, що притоптує по оцій лівій стороні, буває, притоптує травичку. Ну, я ж кажу, так як я вже трошки приловчився до косарки, знаю всі нюанси, де я як, де мені як треба косити, де мені як пройти треба. Тому я ж кажу, хочу попробувати на цих. Якщо щось мене не устроїть, то буду вже на тих, нічого там страшного немає. Воно, навіть якщо трошки там притоптує, воно його піднімає. Просто я ж кажу, косарка на вищих колесах, мотоблок коли на цих, вони, ну, щоб ви розуміли, оце отакої висоти ті колеса п'ять на десять. О, тобто вони набагато нижчі. І косарка більше носом вперед клює, нахилена. І відповідно ножі трошки більше бриють. Нижче я маю в виду. Ну, оце таке. А так я ж кажу. Подивимося, як буде себе фільтр вести. Будемо мати надію. Ну і парочку там, пару укосів вам покажу, як що той, як воно що коситься.
Так, ну що, друзі. Так. Ну, це я так завжди от йду трошки, щоб мені розвертатися. І отак, там тоді от ходжу з тої сторони края. І тоді туди-сюди, туди-сюди. І знизу наверх. Чого знизу наверх, то що легше розвертатися. Ну, що я вам скажу? Наверно, треба їхати перебуватися. Дуже, дуже-дуже високо косить. Ну як, можна було б, як той казав, сказати, хватить, но не той. Не так то тут і багато. Воно, це ось люцерка таке, ну, якщо її можна назвати люцеркою з бур'яною. Що її тут до сорока сантиметрів і то містами. В основному таке тридцять сантиметрів, ну таке. А там взагалі воно один бур'ян, але ну, мені так треба, щоб там було чисто. І там далі воно за деревами, там туди воно трошки. Ну, коротше, це загалом кругом бігом. Тут десять соток і набереться. Ай. Мабуть, поїду перебуватися. На тих колесах і трошки нижче вона бере, тому що косарка наклонена туди дужче. І швидше трошки він їде, ніж на цих колеса. Діаметр більший, то відповідно цей. Ну, якось оце так. Ну, я думаю, ще на тих колесах трошки вам покажу, як працює. Так, друзі, ну, в общем, перебув я колеса. Ну, скажу так, не набагато нижче вона косить, чесно скажу, але не знаю. Можливо, мені просто, я вже привик до, до тих колес. Мені, мов би, ними і маневреність покраще, вони ширші, ними розвертатися на косогорах. Ну, не знаю. Щось я так Перебувся та й все. Ось я туди і назад, ці, що я перед цим косив, о, то я їх ще раз перебив, щоб трошки. Ну, я ж кажу, може чуть-чуть вона і нижче, десь там ближче до центрів бере. Але вже тут і бур'ян, і люцерка таке вже стерчаки, ось бачите, які воно у півпальця. То, звісно, що ж, їй теж. В общем, зараз трошки покажу, як вона на цих колесах косить. Кошу я на другій передачі, пониженій. Оборотів вистачає на косарки. Ну, зараз трошки побачите. Ось, бачите, однією рукою розвернувся спокійно і пішов далі робити. Ось. Оце отак косить. Отак вона косить. Я думаю, ті, в кого є така косарка, знають, ті, хто хоче придбати. Я скажу так, якщо ви хочете, щоб косовиця у вас була низька аж до землі, так як ми привикли там мотокосою косити або звичайною там восьмиручкою чи десятою ручкою, ну хто кого здоров'я скільки, То я вам скажу так, вона вам не підійде. Вона косить високовато. Тобто п'ять сантиметрів вона залишає стерні, це як льоду, а буває вище. Ну, тут уже ж, як кажуть, кожному вибирати своє. Звиняйте, друзі, за зовнішній вид, але жара така, що ну, косить треба. Не питайте чому, ну надо. Так що це такі діла. З фільтром поки все в порядку. Якщо щось не так, в коментарях, я думаю, напишу. А може, як я там колись щось буду знімати, то питаю. Поки все сухо. Але ж ну що я тут? Ще я нічого не зробив. Ну мені тут, скільки зараз я. Мені тут дуже багато крутиться, особливо там за деревами, між деревами, ну самі розумієте, там. А якби ще латка така, оце о, тут, а де оце, зараз, секундочку. Отут на горі, ну це мені зараз тут десять хвилин і я його скосив. О. А там, звісно, воно то там трава і невисока, може сантиметрів двадцять п'ять двадцять місцями. Ну, де може чуть-чуть вище, там далі бур'яни. Я не знаю, як вони називаються, ми їх називаємо заяча крапива. А як воно називається, я не знаю. Ну, і там ото може з півчаса, да, там діляночка. Ну, воно то там сусідське, але я кошу сусідам, щоб не захаращувалося. Так що, друзі, оце так. Такий сьогодні робочий день у мене домашній. Ну, що зробиш? Надо працювати. По-другому ніяк. Бажаю всім здоров'я. На цьому все. Мирного неба. Слава Україні!